Екс-президент України Леонід Кучма відкрив на фізико-технічному факультеті ДНУ нову аудиторію КБ «Південне». Крім того, вручив 7 іменних стипендій від свого фонду найкращим студентам фізтеху. Це Леонід Кучма робить уже декілька років поспіль. А вже завтра екс-президент знову летить до Мінська, аби взяти участь у роботі контактної групи ОБСЄ з урегулювання російсько-українського конфлікту на Сході. Докладніше про це далі.
Візит до ДНУ імені Гончара екс-президент розпочав з фізико-технічного факультету. Тут він відкрив новеньку аудиторію, яку обладнало під потреби студентів конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля, та побачився із колишніми колегами по роботі. Зустріч минула швидко. Найдовше Леонід Кучма затримався у палаці студентів ДНУ. Там він вручив іменні стипендії від Фонду підтримки обдарованої молоді «Украина» сімом кращим студентам фізтеху. У зверненні до них сказав.
Мне кажется, что вы достойную смену готовите. И нам не страшно и не стыдно, чтобы взяли власть, как говорят, в свои руки и сделали то, что мы не сделали.
Ярослава Кривенко – одна зі стипендіаток. Каже, пішла на фізтех, адже його закінчили батьки. Зараз дівчина роздумує, куди влаштуватися на роботу. Хоче бути проектувальницею.
Я знаю, что надо было просто хорошо учиться, то есть и потом, по-моему, мы подавали характеристики, ну и документы. Все, а это уже решали высшие инстанции.
Магістр Ілля Сидоров захоплюється робототехнікою. Його батьки теж технарі. Каже, хотів би конструювати або ракети, або розвідувальні апарати.
Щось, ну, хотілося б відкрити, можливо, створити своє. Ну, як план, це КБЮ. Ну, завод вже не той, що раніше, але, ну, хочеться щось створити власними руками.
Крім того, Леонід Кучма говорив зі студентами про війну. Він відзначив, що Дніпропетровськ не на словах допомагає українській армії. Завтра екс-президент летить до Мінська, аби знову взяти участь у роботі контактної групи з урегулювання російсько-українського конфлікту. Каже, дуже важко нам доведеться відновлювати Схід. Втім, і виграти війну збройним шляхом Україні не вдасться. Треба домовлятися на політичному рівні.
Надо думать, какие эти самые полномочия дать этим районам, как предполагается, там несколько районов. А что не давать, потому что действительно, как финансировать их? Те люди, которые все разрушили, теперь еще давай их финансировать. И как, через какой механизм? Никто сегодня не может понять, через какой механизм можно финансировать. Когда мне спрашивают, как вы видите конец событий на Донбассе, я говорю, об этом знает только Господь Бог и Путин.
Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.